Друзі, свята вже зовсім поруч, і ми всі знаємо, що це означає. Починається найгарячіший сезон року для онлайн-продавців. Той самий період, коли кількість замовлень зростає в рази, поштові черги здаються нескінченними, а трекінги оновлюють частіше, ніж прогноз погоди. І щороку ми обіцяємо собі, цього разу все зробимо спокійно і без стресу. Але на практиці часто виходить навпаки. Щоб не повторювати ті ж помилки і зберегти святковий настрій, найкраща стратегія – підготуватися заздалегідь. І саме тут на допомогу приходить Fulfillment Центр WesternBid. Це рішення, яке звільняє вас від усіх логістичних турбот під час передноворічного буму. Як це працює? Все дуже просто. Ви оформлюєте партію товарів у своєму кабінеті і надсилаєте їх на склад WesternBid у Польщі або С Ш А. Далі команда бере на себе все – зберігання, пакування, маркування, відправлення замовлення вашим клієнтам. Ви ж у цей час можете зосередитись на тому, що справді важливо – маркетингу, продажах і спілкуванні з покупцями. Це особливо актуально зараз, коли святковий сезон наближається і кожен день на вагу золота. Fulfillment від WesternBid допоможе вам уникнути затримок, перенавантаження і хаосу. Ваші клієнти отримують свої замовлення швидко та вчасно, а ви – спокій і стабільність у роботі. До того ж тепер при оформленні відправки ви можете вибрати пріоритетну обробку. Це означає, що ваше замовлення потрапляє в першу хвилю обробки, ще до стандартних запитів. І в сезон, коли швидкість – це головна перевага, така можливість дійсно рятує. Тож, якщо хочете пройти святковий сезон без стресу, без втрат часу і з максимальною ефективністю, саме час скористатися fulfillment сервісом від WesternBid. Зробіть цей сезон продажів не випробуванням, а задоволенням, а про доставку подбає WesternBid.